Дружина знайшла у чоловіка переписку з якоюсь шльондрою. В процесі сварки з'ясували, що це її старі повідомлення. Куме, а що б ви зробили, якби у вас був $1 мільйон? Насамперед, куме, я б зробив вигляд, що в мене його немає. Чоловік подарував дружині шубу, вона розчарована. Та це ж кроляче хутро, я ж у цій шубі мерзнути буду. Не вигадуй, кролик її все життя носив і нічого, не мерз. Чоловік повертається з роботи, сідає вечеряти і посміхається. Дружина запитує: ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. А що ж тут веселого? Так мене звільнили, а решту посадили. Куме, от скажеш людині, що у світі мільярд зірок, і вона тобі повірить. А скажеш, що лава пофарбована, і вона доторкнеться до неї, щоб у цьому переконатися. Кума каже кумі: мій чоловік зараз сидить вдома, бо безробітний, але все одно домінує у сім'ї. Сьогодні так владно на мене накричав: купи мені нові губки для миття посуду.